Вітаю всіх! Хочу розглянути питання зернової угоди. Я не знаю, TikTok дозволить викласти чи ні. Минуле відео про зернову угоду TikTok заблокував. Але зараз спробую. Дивіться, Ердоган не зміг домовитись про зернову угоду. І постійні обстріли цих портів Дунаю, де намагаються зерно це імпортувати. Давайте так, вибачаюсь, експортувати. Забулась трішки. Так, давайте розглянемо, чи буде відновлення, відновлена повноцінна робота каналів експорту зерна з України. Давайте так, до кінця дві тисячі двадцять третього року, чи буде відновлена повноцінна робота експорту зерна з України? Так, є. Ну, звісно. Угу, важко. А ви знаєте, важко. Через воду. Так, через воду намагаються експортувати зерно, намагаються щось робити, щоб був результат, але важко. І дуже буде знову обстріл. Ну, є рух, намагаються експортувати, але це дуже важко, є втрати там, постійні обстріли, ну, важкувато. Щось зможуть, щось зможуть експортувати, якось щось буде, так. Якось щось це дуже мало, <laughs> скажу так. Тому що важко експортувати, треба ж це перевозити через інші країни. Так, є. Зернова угода буде, трохи буде відновлена, буде експорт невеликий. І є пошкодження великі. Але все це важко, дуже важко. Основний розклад – це дуже важка тема, і це будуть намагатися щось зробити, але це дуже важкий момент. Скажу так. Так, давайте розглянемо ще так. Чи будуть продовжувати обстріли портів, через які експортується зерно до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи будуть продовжуватися масивні обстріли портів, через які експортується зерно? Буде чи ні? Продовження. Угу. Так, буде продовження обстрілів, звісно, збір інформації, що там де як, постійні злив інформації, збір, злив. Будуть. Але будуть відбивати також. Буде рух у тому напрямку, але відбивати також будуть. Будуть відбивати, будуть прильоти, але буде також обстріли постійно. Невигідна зернова угода, на жаль.
На жаль, невигідно, невигідно. А давайте розглянемо ще в такому ракурсі. Чи зможе бути відновлена повноцінна зернова угода через море з Одеського порту? Буде знову відновлення повноцінного зернового коридору через Одесу, через море з України, щоб експортували зерно до кінця року дві тисячі двадцять третього. Працюють над цим, працюють, дуже активно працюють. Карти кажуть, що можливо до кінця року відновлення. Третя сторона. Допоможе тут третя сторона. Ми всі знаємо, хто ця третя сторона. Ай, Харківська область дуже вдячна цій третій стороні. Насамперед. Ну ось третя сторона. Дуже сильна. Тут умови. Не вподобаються умови. Спочатку ось цей договір. Ну, змінюються умови. Це, я б сказала, це якось конференція якась, чи зібрання цих, цих сторін, які домовляються в цій зерновій угоді. І буде якийсь договір, буде. Щось вони придумають. Ну, звісно, це буде все хитро. Дуже маневрувати всі будуть. Але всі зацікавлені в цій зерновій угоді. До кінця року через море повинно воно відновитися. Переговорами, заключенням, може, нових якісь договорів буде до кінця року. Тому чекаємо.